Інформація. В сучасному бізнесі вона вирішує, ну, практично все. Але є одна проблема. Як взяти цей нескінченний потік, цей справжній хаос даних, і перетворити його на чіткі, виважені рішення? От саме про це ми сьогодні і поговоримо.
І знаєте, це питання стоїть перед абсолютно кожною компанією. Тільки уявіть, щодня на них звалюється просто лавина цифр, звітів, статистики. І щоб не потонути в цьому океані інформаційного шуму, і був створений такий собі рятувальний круг – управлінські інформаційні системи.
Так, саме так. Бізнес буквально тоне в даних. І це ж парадокс, правда? Дані – це ж наш найцінніший стратегічний ресурс. Вони дозволяють передбачати тренди, розуміти клієнтів, але без правильної системи це все перетворюється на звичайний хаос. Величезні, незрозумілі масиви інформації, які не те що обробити, а й просто осягнути неможливо. Вони тільки створюють плутанину.
Отже, яке ж тут рішення? Воно називається управлінська інформаційна система, або, якщо коротко, УІС. І знаєте, є чудова аналогія. Уявіть її як нервову систему сучасної організації. Вона з'єднує абсолютно всі її частини, від мозкового центру до кінчиків пальців, і дозволяє їм працювати разом, як єдиний злагоджений організм. Ну, якщо говорити формально, то це от такий організований комплекс. Тут і залізо, і софт, і дані, і люди, і методи. Але давайте простіше. Якщо по-людськи, то головна мета такої системи – доставити правильну інформацію правильним людям у правильний час. Все. Це, по суті, такий собі чарівний інструмент, що перетворює сирі, хаотичні дані на міцний, надійний фундамент для будь-якого рішення.
І тут важливо розуміти, УІС – це не просто якась програма чи комп'ютер. Ні, це ціла екосистема з п'яти елементів, які працюють разом. По-перше, звісно, люди, бо саме для них все це й робиться. Далі технології, тобто залізо, комп'ютери, сервери, потім програмне забезпечення, тобто мізки системи. Четверта – це дані, власне, кров цієї системи. І нарешті п'яте – методи. Це, так би мовити, правила гри, які змушують усе це працювати злагоджено.
Ну і, звісно, не всі системи одинакові. Це як набір інструментів у майстра. Для кожного завдання свій. Для різних рівнів управління, для різних цілей існують спеціалізовані системи. Давайте розберемося, що там до чого.
Ось тут усе чудово видно. Дивіться, на найнижчому рівні системи TPS. Це, грубо кажучи, касовий апарат, який просто фіксує кожну продаж. Далі ці дані піднімаються до систем MIS, які роблять з них, наприклад, тижневі звіти для менеджерів середньої ланки. Ще вище DSS – це вже для аналітиків, щоб прогнозувати попит чи щось таке складне. А на самій верхівці ESS – це дашборд для топ-менеджера, де вся картина бізнесу як на долоні. Ну і є ще такі гіганти, як ERP, що об'єднують взагалі все в компанії, і CRM, які повністю сфокусовані на клієнтах. Бачите, кожен інструмент для свого завдання і свого рівня.
Гаразд, ми розібрали всі ці складні абревіатури. Але навіщо все це? Яка кінцева мета? А вона насправді дуже проста – перейти від хаосу даних до розумних рішень. Досягти тієї самої ясності, щоб приймати кращі, обґрунтованіші, а головне – вчасні рішення.
А різниця, ну, вона просто колосальна. Подивіться самі. З одного боку, світ без УАС. Це світ здогадок, інтуїції, повільних реактивних рішень і, звісно, високого ризику помилок. А з іншого – світ з УАС. Тут панують швидкість, проактивність, прозорість і, що найважливіше, впевненість. Впевненість у тому, що кожне рішення спирається на реальні, точні дані.
Але знаєте, теорія – це одне. Давайте подивимось, як усе це працює в реальному світі, на живих прикладах. Ми зараз розглянемо три компанії-гіганти, три імперії, які збудували свій успіх саме на фундаменті таких систем.
Перший приклад – Walmart. Тільки вдумайтесь, їхня система щодня перемелює мільйони, мільйони транзакцій. І що це дає в результаті? Дуже просту річ. Полиці в магазинах завжди заповнені саме тим товаром, який потрібен, а витрати на логістику мінімальні. Ось вам і управління даними в дії, ніякої магії.
Далі, Booking.com. Напевно, всі користувалися. Коли хтось шукає готель, їхні алгоритми миттєво аналізують попередні пошуки, кліки, вподобання і пропонують саме ті варіанти, які з величезною ймовірністю сподобаються. Це не вгадування, це розумна, чітка персоналізація на основі даних. І третій приклад – DHL. Ну, тут усе зрозуміло. У світі глобальної логістики, де кожна хвилина на рахунку, без цього ніяк. Їхні системи в режимі реального часу аналізують просто неймовірну кількість факторів – трафік, погоду, завантаженість, щоб прокласти ідеальний, найшвидший і найекономічніший маршрут для кожної окремої посилки. Це і є та сама нервова система, але вже в масштабах усієї планети. Звучить усе, звісно, чудово, але треба бути реалістами. Впровадити таку систему – це не завжди просто. Є свої виклики. Та попри них майбутнє УІС виглядає, ну, ще більш захоплюючим.
І шлях цей так не завжди простий. По-перше, є фінансові перешкоди. Це просто дорого, як в установці, так і в обслуговуванні. По-друге, є людський фактор. Людей треба навчати, вони можуть опиратися змінам, і це нормально. Ну і, звичайно, технічні виклики. Кібербезпека – це величезна проблема, та й просто адаптувати готову систему під унікальні потреби конкретного бізнесу – це ще той квест.
А що ж далі? Куди все це рухається? Майбутнє УІС, по суті, стоїть на трьох китах. Перший – це штучний інтелект і машинне навчання. Вони будуть робити всю важку роботу з аналізу за нас. Другий – хмарні сервіси. Це означає доступ до інформації з будь-якого пристрою, з будь-якої точки світу 24 на 7. І третій – інтернет речей або IoT. Це коли дані збираються в реальному часі з мільйонів датчиків на виробництві, в логістиці, будь-де.
І все це, зрештою, приводить нас до одного дуже простого висновку. Сьогодні ефективна управлінська інформаційна система – це вже давно не розкіш і не якась фішка. Це абсолютна необхідність, це умова виживання і росту на ринку.
І ось ця цитата, як на мене, підсумовує все просто ідеально. Тільки вдумайтеся. Володіти УАІС сьогодні – це як вміти користуватися телефоном 100 років тому. Просто базовий навик. Бо в сучасному бізнесі керувати без даних – це все одно, що вести корабль у шторм із зав'язаними очима. Тому вміння працювати з інформаційними системами і стало тією самою фундаментальною навичкою, яка відділяє успішних лідерів від усіх інших. Це і є той самий головний інструмент, що нарешті перетворює хаос на ясність.